Ми так любимо той манкий темний колір після прийняття сонячної ванни. Але що насправді являється для нашої шкіри засмага? Це захисна реакція на дію ультрафіолетового випромінювання сонця. Ультрафіолет має виражену шкідливу дію на наші клітини організму. Найсильніше страждає шкіра, в яку він проникає на значну глибину та прискорює процес старіння. Під дією сонячного світла активізуються наші клітини-меланоцити, які виділяють пігмент меланін, який і зафарбовує нашу шкіру у темний колір, але і створює пігментні плями. Сама по собі засмага не небезпечна, тому що це захисна реакція нашого тіла. А от процес отримання засмаги і є небезпечним, тому що це запалення. Перш ніж потемніти, шкіра спочатку червоніє, а після тривалого часу з'являється опік, а потім і пухирі. Тому, якщо ви хочете зберегти свою шкіру здоровою, краще взагалі не засмагати або звести до мінімуму.